Ужгородські школярі стануть ще обізнанішими щодо основних правил кібербезпеки. Для учнів 15-го ліцею провели навчання, мета якого – розпізнавання фейків, маніпуляцій, шахрайства та перевірка інформації у медіа. Нині варто орієнтуватися у цих речах, адже українські учні під особливим прицілом ворога.
Багато шкіл перейшло вже на нову освітню систему «Мрії», яка є державною, використовується багато де. Відповідно, загрози на учнів зі сторони агресора відбуваються постійно. І ми не говоримо зараз про якісь там базові речі, що вони можуть в інтернеті знайти щось не то, а те, що по ним цілеспрямовано працюють. Зі свого боку, ми це розуміємо, працюємо на випередження разом з адміністрацією, з колегами з Держспецзв'язку. І сьогодні ми хочемо пояснити нашим хлопцям-дівчатам базові речі, як вони мають діяти, що вони мають розуміти, що які можуть бути ризики в цей військовий час, який відбувається.
За словами самих учнів, вони добре обізнані з ризиками, які на них чатують в інтернет-просторах. Відтак юнаки переконують, користуються соцмережами та сайтами обережно.
Кібергігієна – це, напевно, безпека в інтернеті, це перевіряти треба все, що ти заходиш, куди реєструєшся і так далі, з ким спілкуєшся. Напевно, тому що це залежить, ну, це твоя безпека. Ну, можуть якісь твої дані слити в інтернет, виставити якісь фотографії чи щось таке подібне. Або можуть навіть завербувати. Ворог може працювати в таких системах, в соцмережах.
Ну, як мінімум, мати, точніше, зберігати безпеку в плані цьому, не переходити по різним покликанням. Тобто я захищений в цьому плані, щоб не наражати себе на небезпеку.
І саме в період війни ризики втрапити в халепу зростають суттєво. Більше того, ворог свідомо робить ставку на молоде покоління, яке в силу свого віку ласе до легких грошей або ж просто не до кінця усвідомлює масштаби наслідків. Тому дуже часто може бути використаним на користь агресора.
Перше, що існує зараз купа багато фейкових телеграм-каналів. Дітей вербують для того, щоб вони вказували на ті чи інші місця, де можуть бути наші військовослужбовці, де щось везуть, або кудись щось передати, занести і так далі. Це може бути в такий, знаєте, термін, як гейміфікація, ніби це гра. Насправді їх просто використовують і, скоріше за все, вони можуть навіть загинути в таких речах. Відповідно, ми маємо про це попередити, і саме головне, ми маємо сказати про те, що вони мають діяти, якщо в них є відчуття, що щось відбувається не так.
І, як наголошує представник Держспецзв'язку, кібергігієна має стати основою сучасного користувача цифрового простору, адже мова не лише про безпечне використання інтернет-ресурсу, а й про відповідальність.
Тому кібергігієна, вона має бути так само, як ви зранку встали, почистили зуби, помили руки, застелили ліжко. Кібергігієна, вона зараз є всюди. Ця лекція по кібергігієні, вона є метою Ще раз довести до вас інформацію, що всі ви і кожен з вас є частиною інформаційного простору, цифрового простору. І кожен з нас, всіх і вас, в умовах воєнного стану несе відповідальність. Відповідальність як поширення певної інформації в мережах, як виконання певних завдань, які вам пишуть незрозуміло хто, так само збереження ваших персональних даних чи персональних даних ваших батьків. Саме елементарно, от банківські карточки, зрозуміло, що там до 18 років, а хто знає, який номер карточки от ваших батьків? Знаєте, не знаєте? Не знаєте. А може хтось знає? А CVV-код який? Ну, я думаю, знаєте, десь там щось проплачували. Ви розумієте, да? Тобто ви можете нашкодити не тільки собі, а й сімейному бюджету, якщо мова йде конкретно за кожного.
Учням показали презентаційний ролик із головними викликами, з якими можна стикнутися у соцмережах чи на платформах онлайн-ігор, інтернет-магазинів тощо. На щастя, сучасна молодь уміє розпізнавати фейкові сторінки, моніторить телеграм-канали і знає, куди потрібно повідомити про шахрайські дії. Навчальний екскурс триватиме по всій області, аби охопити лекціями максимальну кількість школярів. У 2050 році кожен восьмий житель планети матиме цукровий діабет. Такі невтішні прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я. Більше того, цю недугу називають тихим убивцею серця, адже на фоні цукрового діабету у людини виникає хронічна серцева недостатність, яка погіршує якість життя і, зрештою, зменшує його тривалість. Як свідчить парадоксальна статистика, більшість людей із цукровим діабетом помирають не від ускладнень, пов'язаних із рівнем цукру у крові, а від серцево-судинних захворювань, зокрема інфарктів чи інсультів.
Наявність цукрового діабету у пацієнта збільшує ризик інфаркту або інсульту в 4 рази. Серед наших пацієнтів, які знаходяться в кардіоцентрі, більше 50% мають цукровий діабет.
Переважно у зону ризику потрапляють люди з надмірною вагою або ж які мають генетичну спадковість. Також причиною виникнення цукрового діабету може бути незбалансоване харчування, низька фізична активність та малорухливий спосіб життя. Окрім того, спровокувати стрибок цукру у крові можуть вірусні інфекції чи стрес.
У зоні ризику пацієнти з ожирінням, з надмірною вагою, пацієнти, які в своєму сімейному анамнезі мають цукровий діабет в родичів. Крім того, у зв'язку з тим, що в нас тепер війна, це збільшує навантаження на організм, тобто внаслідок хронічного стресу цукровий діабет виникає швидше, ніж мав би виникнути у пацієнтів, які мають схильність.
Сільвія Пацкун оглядає пацієнта, який наразі на стаціонарному лікуванні у кардіоцентрі. Лікар збирає анамнез і проводить опитування.
Сухість в роті не турбує,
Ну так я п'ю вночі воду, так встаю.
пальці на ногах не терпнуть, не болять.
Ну так мало, так і Холодно десь буває, ну, таке.
Вагу не втратили за останній час?
Ну, я знаю, може, мало втратив.
Вдома цукор в середньому який тримається? До 10, більше 10?
Ну, таке 7,5, 8.
7,5, 8.
Ну, здавав то трьохмісячні, здавав там 8,8 майже було.
Дієти 8,8. Дієту вдома дотримуєтеся, так?
Ну, так стараюся.
Віталій Бісун каже, 3 роки тому йому діагностували цукровий діабет. У родині цієї хвороби ні в кого не було, тож цукор він не контролював і, відповідно, не проходив обстеження. У березні 22-го року мобілізувався, але служба тривала недовго. Чоловік отримав поранення.
Пішов у березні 4-го добровільно у ТРО. Далі нас відправили вже на Луганщину туди. Мене поранило. Після поранення місяць відпуску мав. Щось почувствувався погано, пішов перевірити, кров здав. Виявилося, що в мене пішов сахарний діабет.
Після тривалого лікування чоловік отримав групу інвалідності і був звільнений із військової служби. Та найголовніше, що цукровий діабет не лише змінив його життя, а й вплинув на роботу всього організму і загальне самопочуття. У свої 52, коли ще може бути повен сил, Віталій відчуває слабкість і постійну втому.
Не так, як се каже, сил нема таких, що на другий етаж, як виходиш, то задишка йде, то нема вже тих сил, що просто серце дає своє. Там.
Оскільки цукровий діабет майже завжди супроводжується ускладненнями у роботі серця, відтак до лікування підходять комплексно. Історію пацієнта вивчають дотичні фахівці, які у підсумку призначають кваліфіковану терапію. Адже командна робота і комбінований підхід у лікуванні – це запорука одужання і покращення стану пацієнта, каже завідувачка відділенням аритмії серця Маріанна Швед.
Обов'язково до наших препаратів антикоагулянтів, антиагрегантів ми додаємо цукрово-знижуючу терапію. І в комбінації воно дуже добре впливає на наших пацієнтів, саме на серцевий викид, тому що наші пацієнти здебільшого це важкі пацієнти, це хронічні пацієнти. І в комбінації з препаратами, які покращують рівень глікозильованого гемоглобіну і середнього добового цукру, воно дуже добре відображається на стані наших пацієнтів.
Загалом серцево-судинні хвороби, спричинені цукровим діабетом, протікають в агресивній формі, каже Тарас Чендей. Навіть якщо у пацієнта ще не було інфаркту чи інсульту, ризики для здоров'я вже еквівалентні цим гострим станам. З огляду на це важливо контролювати артеріальний тиск, холестерин і масу тіла, адже саме ці фактори є визначальними у роботі серця.
Навіть якщо у пацієнтів з цукровим діабетом виникають серцево-судинні захворювання, то вони перебігають дуже агресивно. Атеросклероз у пацієнтів із цукровим діабетом агресивний, підступний. Ці пацієнти Мають стерту клінічну картину, вони мають мало симптомів, вони можуть не відчувати, наприклад, болю при гострому інфаркті міокарда, вони можуть не відчувати болю при стенокардії напруження, тому інколи ми маємо труднощі у діагностиці цих гострих станів у пацієнтів з цукровим діабетом. У них вища смертність при інфаркті міокарду через те, у них більше ускладнень після стентування коронарних артерій, наприклад, таке ускладнення, як звуження стентів через кілька місяців після встановлення, частіше трапляється у пацієнтів з цукровим діабетом.
Лікар інтервенційної кардіології Іван Сабов констатує, пацієнтам, які опиняються на операційному столі, іноді навіть не можуть допомогти, адже система кровоносних судин дуже розгалужена і в разі запущеної форми, тобто пізно виявленого цукрового діабету, артерії уражені критично. І що найгірше, дедалі частіше з важким перебігом захворювання виявляють молодих людей.
На коронарографії часто бачимо молодих пацієнтів, яких 15, 10, 15 років цукровий діабет, уражені надзвичайно в багатьох місцях багатосудинно коронарні артерії. Саме прикро те, що вражаються артерії малого діаметру, які не під силою, з якими щось зробити як інтервенційним кардіологам, так і кардіохірургам. Надзвичайно великий відсоток – це молоді пацієнти від 30 років. Чоловіки від 30 до 50 років – це приблизно 90% пацієнтів з цукровим діабетом. Такого молодого віку уражаються дуже складні ураження коронарних артерій.
Керівниця Центру кардіології та кардіохірургії додає, на жаль, пацієнти звертаються пізно і мають в організмі незворотні зміни, з якими складно не лише жити, а й боротися. Відтак нерідко лікування серцево-судинних уражень, спричинених цукровим діабетом, це тривалий і високотехнологічний процес.
Оскільки ми заклад третього рівня, ми вже отримуємо пацієнтів, які вже мають тривалий стаж діабету, які не завжди контролюють ці основні фактори ризику, і тому вже ми отримуємо пацієнтів з виразними формами, важкими проявами ішемічної хвороби серця. А якщо би ці пацієнти почали профілактику раніше і коригували фактор ризику більш ретельно, то, можливо, вони б до нас і не потрапили.
Власне, аби не потрапити до кардіоцентру із ускладненнями, цукровий діабет важливо діагностувати на ранніх етапах, коли елементарної вчасної корекції способу життя і харчування буде достатньо. Саме тому потрібно контактувати із сімейним лікарем і в разі необхідності пройти додаткові обстеження.
Первинна профілактика, власне, недопущення інфаркту або інсульту у людини, у якої і не було інфаркту або інсульту, це завдання, місія в першу чергу сімейного лікаря.
Тому що це загальнодоступні речі, які покриває програма медичних гарантій, ліки повністю покриваються програмою доступних ліків, універсальна доступність для всіх пацієнтів і тільки треба користуватися вчасно. Сімейний лікар має визначити показання і вчасно скерувати пацієнтів із цукровим діабетом до ендокринолога, до кардіолога, до нефролога і до фахівця із судинних захворювань, якщо є потреба, до ангіохірурга або фахівця із діабетичної стопи.
Цукровий діабет і кардіологія – це дійсно дві сторони однієї проблеми, але сучасна медицина має усе, щоб узяти їх під контроль. Головне – не зволікати і дослухатися до порад лікарів. Найкраще діяти на випередження, регулярно проходити обстеження, пильнувати роботу серця і загалом берегти себе. І саме 14 листопада, у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, медики ще раз нагадують – уважність до власного здоров'я – це необхідність, яка справді рятує життя.
Відкриття мандрівного фестивалю «Docudays UA» на Закарпатті розпочали переглядом в обласній бібліотеці документального фільму «Як пройшли мої літні канікули». Фестиваль 22-й, а в Ужгороді триває в 12-те.
В Україні цього року він стартував 12 жовтня і відбувається в 19 областях. В всіх куточках нашої країни одночасно показують 10 найкращих стрічок, які були презентовані в Києві на міжнародному фестивалі документального кіно Docudays UA у червні. І найкращі стрічки, вони традиційно мандрують Україною, так як і сьогодні. І ми розпочинаємо наш фестиваль дуже символічно стрічкою нашого ужгородського режисера Антоніо Лукіча.
Ідея стрічки з'явилася в Ужгороді.
Я опинився на уроці англійської мови у своєї однокласниці Аліси Шафер. Передаю привіт. От, і це були п'ятикласники. Здається, я просто зайшов в гості і так сталося, що я лишився на уроці. І це були дуже цікаві 45 хвилин. Я слухав, як діти провели своє літо. І це було років 7 тому. Я подумав, що колись було би класно зробити документальний фільм про 1 вересня, як в різних куточках світу чи різних куточках України діти розказують про своє літо, бо для когось літо було насиченим, хтось їздив в Діснейленд, а хтось просидів за комп'ютером. І такий колективний портрет дитинства ще тоді здавався цікавим.
А 2 роки тому Антоніо надійшла пропозиція зняти фільм про підлітків. Тож режисер згадав про ідею та втілив її.
Подумав, що краще за документальний фільм от на цю ідею мало що може бути в умовах обмеженого часу, тож ми в різних куточках України знімали оце 1 вересня, як діти збираються на уроці англійської мови, аби розказати, як вони провели літні канікули. How I spent my summer holidays – це є назва.
Стрічка Антоніо Лукіча вже назвою зацікавила відвідувачів і, звісно ж, присутністю режисера.
Я дуже люблю кіно, особливо я цікавлюся українським кінематографом, тому стараюся відвідувати такі заходи, ходжу і на кіно сусідів. І ось коли я побачила, що також буде стрічка, ще й документальна, ще й про війну, дуже важлива тема, то я вирішила її відвідати.
Марія Манчул, співорганізаторка Docudays UA в Ужгороді, згадує, що передувало долученню до фестивалю.
Ми долучилися спочатку не до фестивалю, тобто 12 років назад, коли в нас вперше ми створили спочатку кіноклуб, ми його назвали «Альтернатива», і спільно з Марією Семковичкою ми започаткували справу через кіноклуб і вже потім наступного року долучилися до саме мандрівного фестивалю. І так 12 років поспіль щороку спільно організовуємо заходи і долучаємо різноманітних партнерів. Тобто це і Ужгородський національний університет, це Закарпатська обласна бібліотека, це різноманітні громадські організації.
Через показ документальних стрічок фестиваль порушує актуальні проблеми сьогодення.
Можемо крізь них подивитися критично на те, що таке права людини і як вони повинні бути захищені. Чи це в період ковіду ми показували заходи, там робили конкурси для діток, як вони це бачать, чи це під час війни.
Фестиваль про можливість переглянути покази для всіх. За інклюзивну складову відповідає громадська організація «Мрія в дії».
Ми радіємо, що цього року буде інклюзивна складова, а саме будуть покази фільмів із детальним описом і звукоописом, і з використанням earcatch-програми. І якраз будемо показувати ці фільми, і до нас приїде наш член організації, теж паралімпійський призер, і який є одним із авторів цієї програми, і будемо пробувати, щоб кожен зміг відчути себе, як це дивитися фільми із звукоописом, і протестувати це. Ну і взагалі, щоб люди знали про цю можливість, що люди з порушенням зору і з порушенням слуху теж можуть дивитися фільми.
Тема цьогорічного фестивалю – рідкісний ресурс.
Це говориться про ресурс як корисні копалини, тому що взагалі тема пішла від угоди про корисні копалини між Україною і США. Але і говориться глибше про рідкісний ресурс – це люди, це ми всі, ті, які живемо в час війни, які творимо майбутнє. Будемо говорити про партисипативність, про те, як ми маємо вплив на прийняття рішень, про те, як кожен має голос. І цьому присвячені наші заходи.
До фестивалю в якості волонтерів долучилися й освітяни.
Я є педагогом, то мене такі заходи цікавлять і хотіла здобути новий досвід. Ну, рідкісний ресурс, рідкісно це взагалі для мене щось унікальне, щось обмеження в чомусь, але так як у нас зараз такі важкі часи, то Я вважаю, що ми, українці, є унікальними багато в чому.
Після перегляду стрічки в бібліотеці говорили про освіту в час війни, чи може війна вбити дитячі мрії, як впливає на стан дітей тощо. Програма насичена: покази фільмів, дискусії, жива книга. Докладніше, а також локація і цільова аудиторія на сторінках у соцмережах мандрівного Docudays UA в Ужгороді. Уже невдовзі Ужгород прийматиме учасників щорічного фестивалю семінарійних хорів «Ad fontes», що відбудеться 23 листопада в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Ad fontes – це така латинська назва, в перекладі означає «до джерел». Тобто мета цього фестивалю – це йти до джерел духовної музичної культури, церков різних традицій. Цього року є дуже знаково, що фестиваль виходить на такий міжнародний рівень. Тобто приймаємо його тут на Закарпатті, але будуть семінаристи у нас із Пряшевської семінарії, із Ніредьгазької семінарії. Так що маємо надію, що це дасть такий добрий, добрий поштовх розвивати цей фестиваль на такому міжнародному рівні.
Приїдуть і семінарійні хори з різних куточків України.
В тому числі Львівська семінарія, Тернопільська, Дрогобицька семінарія, Івано-Франківська, є православні хори із Луцька, із Рівного.
Тепер фестиваль відбуватиметься вже всьоме. Торік його приймали Брюховичі.
Це є семінарія, яка виховує семінаристів, які потім планують стати монахами-василіанами. Так? Ну і випала вже естафета на нас, тому радо чекаємо на проведення цього фестивалю.
І ще трішки про історію фестивалю.
Він був започаткований 2019 року, ще перед ковідом, у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа. Ідейником і таким натхненником цього фестивалю став отець Андрій Побігущий. Так? Ну і ідея цього фестивалю була така, щоб Підтримувати і пропагувати спадщину церков київської традиції. Ну, то і вже ми долучилися з Мукачівської єпархії, так представляємо Кирило-Мефодіївську традицію і духовний спів Закарпаття.
Первинна мета фестивалю, додає отець Василь, обмінюватися досвідом.
Естафета до різних семінарій, і це дає змогу спілкуватися, дружити і обмінюватися спільним досвідом і репертуаром.
Фестиваль семінарійних хорів розпочнеться 23 листопада в кафедральному соборі о 14:00.